Замислювалися ви, чому в одних людей спа-басейн завжди теплий, економний і готовий до релаксу, а в інших він гріється довше, ніж чайник на дачі? Секрет не у магії, а в правильному підігріві. Сьогодні покажу, як зробити спа максимально теплим без зайвих витрат. Перше правило ідеального підігріву – ізоляція. Якщо спа накритий якісною термокришкою, тепло не йде в повітря, а залишається там, де потрібно. Друге правило – стабільність температури. Постійне підтримання тепла з невеликими коливаннями значно ефективніше, ніж кожного разу підігрівати воду з нуля. Третє правило – правильний режим. Сучасні СПА мають екопрограми, які працюють у фоновому режимі і підтримують комфортну температуру з мінімальним споживанням енергії. У SpaGalaxy ми завжди навчаємо клієнтів користуватися всіма можливостями свого е, СПА, адже правильний підігрів економить гроші і продовжує ресурс обладнання. Уявіть, ви приходите додому, натискаєте кнопку, і ідеально тепла вода вже чекає. Без затримок, без стресу і без рахунків, що лякають. Хочете, щоб ваш СПА працював економно та завжди був готовий дарувати комфорт, звертайтеся до SpaGalaxy. Підписуйтеся, щоб не пропустити секрети правильного догляду за СПА.